Найкращий жіночий блог двадцять двадцять п'ять. Хто це?
Даріана Стафійчук Доти!
О, вона тут, вона присутня, і вона рухається на сцену.
Оце підтримка, оце підтримка від колег.
Вона не одна виходить на цю сцену. Ми вас вітаємо, по-перше, з вашою особистою радістю і з нагородою Bloggers Awards.
Треба щось сказати? Я чуть не народила, ви що? Ви так довго говорили. Я хочу сказати, що ми нереально сильні люди. Тому що сьогодні вся Україна, знаєте, в зоряних війнах була. Ми всі сьогодні не спали, всі абсолютно. А зараз подивіться, який захід. Тань, Тань, спасибо! Де Таня? І від малючка також спасибо!